Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолаєм всі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло.
Вітаємо вас всіх з завершенням командного чемпіонату України з гімнастики художньої. А зараз для вас виконає патріотичну пісню студентка Вищого комунального закладу Академії культури та мистецтв, клас викладача Валентина Зелінки. Слісенко Любов.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, розтягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з З України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші, наші очі болю повні, наша зброя найсильніша, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. О-о-о, ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зелень київських каштанів, Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане, за село і місто кожне помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні, сини, доньки України, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. О-о-о, ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Щиро дякую.
Розпочинаємо церемонію нагородження командного чемпіонату України з гімнастики художньої. Третій розряд. Третє місце посіла команда номер 1 Дніпропетровської області. Шостак Вікторія, Осіння Софія, Чубарова Поліна, Кривенченко Мілана, Буйновська Василіса, Ткаченко Аріна. А також третє місце посіла команда номер 2 місто Київ. Огороднік Єлизавета, Сіліонова Єлизавета, Длуська Злата, Фоменко Ванеса, Ружицька Міла.
Друге місце посіла команда номер 1 міста Київ. Євстратенко Єва, Демченко Єва, Крамар Єва, Ляшенко Аліса, Ковальчук Вероніка, Хахуліна Ярослава. А також друге місце посіла команда номер 3 міста Київ. Броніч Вікторія, Мурашко Софія, Даценко Вікторія, Гавриленко Варвара, Третяк Варвара. Перше місце посідає команда номер 1 Запорізької області. Хоменко Поліна, Аленічева Єлізавета, Редозубова Злата, Жорж Марія, Сєрова Віолетта, Терещенко Єва. Гучними оплесками вітаємо!
Нагородження проводять головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Семенюк Марина, суддя міжнародної категорії Сірова Олександра, президент Федерації Закарпатської області з гімнастики художньої Плавайко Валентина.
Вітаємо! Гімнастки вільні. Розпочинаємо нагородження. Програма другого розряду. Третє місце посіла команда номер 3 міста Київ. Микуленко Анастасія, Лазаренко Єва, Мельничук Мирослава, Краснощок Вікторія, Стрижкова Аріна, Гордієнко Мілана. Друге місце посіла команда номер 1 Дніпропетровської області. Швачко Марта, Шаповалова Катерина, Гомза Катерина, Чівчик Софія, Чмух Анастасія, Неруш Аліса. Перше місце посідає команда номер 2 міста Київ. Покорук Поліна, Торяник Наталія, Давидова Анастасія, Каушнян Софія, Семак Вероніка, Подрушняк Анна. А також на першому місці команда номер 1 міста Київ. Целованська Анна, Висоцька Єлізавета, Мерзла Марта, Савченко Емілія, Примачок Каміла, Обламська Вікторія. Бурхливими оплесками вітаємо!
Моя сила на полях житах, моя молодці, моя сила у моїх лісах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених квіт, моя сила на землі в степах, де буяє цвіт. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже в ньому мої ліки. Хай буде полікать, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті нащо ти шукаєш в думках хащу, її зерна, наче спадщину, посади у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її, знай, що зів'яне в руках пропащу.
Auf der Suche in dem ganzen Leben, viel gesehen, viel passiert, ist schwer zu vergeben. Der Schmerz zu groß, die Seele weint, lässt du es los, wird alles heil, denn es geht vorbei, alles kommt zu seiner Zeit.
Ще раз вітаємо команди. Команди вільні. Розпочинаємо нагородження. Програма першого розряду. Третє місце посіла команда номер 1 Дніпропетровської області. Чубарова Варвара, Шеріпова Марта, Колосова Вероніка, Шаповал Крістіна, Помеканова Меланія, Панюхньо Василіса. Друге місце посіла команда номер 2 міста Київ. Біленко Агата, Зир'янова Вероніка, Лебідь Анастасія, Кулікова Софія, Чернова Аріанна, Чистюхіна Поліна. Перше місце посідає команда номер 1 міста Київ. Степенко Валерія, Крутова Єлізавета, Лисенко Ольга, Країнська Софія, Забоцька Єлізавета, Фенічева Ярослава. Бурхливими оплесками вітаємо!
Дякуємо. Команди вільні. На цьому парад нагородження завершений. Увага! Рівняння. На прапор України звучить гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На цьому командний чемпіонат України оголошується завершеним. Увага! Парад на вихід кроком руш!